Україна за минулий рік піднялася на 12 позицій у світовому індексі сприйняття корупції. У звіті Transparency International наголошується, що зростання України на 3 бали – один із найкращих результатів у світі за 2024 рік. Також наша країна стала однією з 17 країн в цьогорічному індексі сприйняття, що продемонстрували свій найкращий показник за увесь час. Переконані, що свій вагомий внесок для цього зробило і Державне бюро розслідувань. Адже бюро продовжує професійно та ефективно виконувати одне із своїх ключових завдань – боротьбу з корупційними злочинами та хабарництвом. Але попереду багато роботи, тому що згідно з опитуваннями, поза війною найбільше українців турбує проблема корупції. Трохи цифр. Всього у 2024 році працівники ДБР працювали над майже 4 тисячами кримінальних проваджень за фактами корупції та хабарництва. До суду було направлено 455 обвинувальних актів за фактами корупційних правопорушень стосовно 666 осіб. Примітно, що із них 13 обвинувальних актів стосувались організованих злочинних груп, що діяли у сфері корупції. У таких справах фігурувало 83 особи. Зауважте, загальна сума хабарів, які вдалося викрити, як то кажуть, на гарячому, становить понад 56 мільйонів гривень. А скільки ще справ розслідується? Минулого року всі чули про львівського бізнесмена, який заробляв на закупівлях для війська, працівників МСЕК, ТЦК та СП, одеського військкома всі знають, які за роки війни приєдналися до клубу мільйонерів, депутатки Хмельницької міської ради понад 1,5 мільйона незадекларованих доларів, депутата Рівненської обласної ради зі 104 мільйонами гривень, керівника Державної екологічної інспекції Карпатського округу, у якого виявили понад 19 мільйонів гривень необґрунтованих активів. Цей перелік, на жаль, можна продовжувати. Тому важливим завданням ДБР є не лише виявлення і притягнення до відповідальності, а й ще попередження таких злочинів. Люди мають розуміти, що хабарів нема там, де їх не дають. А якщо вимагають, треба звертатись до бюро. Поборемо корупцію разом.